Чоботи. Чоботи. А чому чоботи? Перше, щоб міцно стояли на ногах, щоб легко танцювалося і щоб впевнено йшли до своєї мети. Будьмо! Будьмо! Будьмо!
За довгу історію ансамблю в його складі було чимало представників різних держав і народів, які навчалися в Шевченковому університеті. Американці і канадійці, греки і китайці танцювали, а фінки співали в молодичках. І от сьогодні на адресу Веснянки надійшло привітання з Фінляндії. Ось текст привітання. Поздоровляємо всю Веснянку та її керівників з п'ятдесятип'ятиріччям ансамблю. Найтепліші привітання ансамблю «Молодички» та його керівникові Галині Іванівні. Ми з глибокою вдячністю згадуємо вісімдесят третій по вісімдесят шостий роки, коли ми, три студентки-стажерки, мали можливість співати українські народні пісні у складі молодичок. Української мови ми не знали і почувалися досить непевно, але пісні нам так подобались, а наші нові подруги так старалися нам допомогти, що згодом ми почали розуміти українську мову. Коли ми повернулися до Фінляндії, ми назвали наше тріо «Україна» і виступаємо в концертах з українськими народними піснями. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Веснянка приїздила до Фінляндії, і наші рідні й друзі могли побувати на концертах і переконатися в тому, що наші спогади про теплий дух Веснянки, про українську культуру та музику не були казками. А п'ять років тому на запрошення ансамблю ми знову побували в Києві, зустрілися з нашими подругами і з величезною насолодою співали з ними українських пісень, які стали для нас рідними. Ми завжди пам'ятаємо українську гостинність, Київ, університет. Ми бажаємо успіхів Веснянці та її керівникам. Ми любимо Україну і її народ. Лаура Тарпіла, Ніна Сухонен, Теє Лехто.
А тепер послухайте, як співає фінське тріо «Україна». Просимо відео.
Власній дорозі у життя велике нас благословляє Київ ясноликий. Шле привіт вам веснянка, карока киянка, пісня вам дзвінка голосна, мов красуня весна. Шле привіт вам веснянка, карока киянка, пісня вам дзвінка голосна, мов красуня весна.
А тепер наші молодички.
Ой, Карпати приходить нічка, іде гуцулка плає, іде Марічка, ой файна чічка, красою личко сяє.
О!
У горах синіх палає ватра, і чути трембітання, а срібні зорі в синім просторі шепочуть про кохання. Місяцю ясний, легіню красний, порадь ми, що робити. Чи за Іванка, чи за Степанка я маю виходити. У горах синіх палає ватра, і чути трембітання, а срібні зорі в синім просторі шепочуть про кохання. Ой, рурувая, ой, рурувая, руба, руба, рубая, люба милая моя, руба, руба, рубая, люба милая моя. Ой, не стій під вікном, не топчи травиниці, бо не хочуть наші дітки на тебе дивиться, бо не хочуть наші дітки на тебе дивиться. Ой, рурувая, ой, рурувая, руба, руба, рубая, люба милая моя, руба, руба, рубая, люба милая моя.
Тепер наші молодички заспівають фінську народну пісню.
дві тисячі дев'ятого року Веснянка взяла участь у міжнародному фольклорному фестивалі в сербському місті Сремська Мітровіца. В ході підготовки до цієї події в репертуарі молодичок з'явилася сербська народна пісня.
Ой, ружице румена, що си се рано развила, рано си се развила, що ми си главу спустила, драги ми je otišao, otišao mi je daleko, za tri gore visoke, za tri more duboke, neće mi se vratiti, za dve, za tri godine. Ruža rumena, što si se rano razvila, ruža rumena, što si se rano razvila.
тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Веснянку вперше побачили у Львові. Саме тоді було вирішено створити подібний колектив у Львівському націонал... державному університеті. Так народився ансамбль «Черемош», молодший брат Веснянки. Упродовж багатьох років колективи підтримують дружні й творчі зв'язки, їздять одне до одного в гості. Так, веснянчата в черговий раз відвідали Львів дві тисячі десятого року, а дві тисячі одинадцятого львів'яни побували в Києві. Тоді ми з великою приємністю дізналися, що чимало колишніх черемошан нині живе і працює в Києві. Сподіваємося, що дехто з них присутній сьогодні в цьому залі. Їх запрошували. Отож, в результаті цих творчих поїздок у нашому репертуарі з'явився український народний танець «Дуботанець», люб'язно подарований нам керівником Черемоша Василем Піпашем. Отож, український народний танець «Дуботанець», хореографія Василя Піпаш, Піпаша, постановка Ярослави Нероденко.
Дівчина, виходи, дуботанець заводи, най побачать парубки, як виблискнуть литки.
Ей, Легіне, поспішай, від дівчат не відставай. Одну любку пригорни, другу любку загорни.
Ой, до танцю я йду, дівчат хлопців я веду, гей, музико, файно грай!
Для привітального слова запрошуємо на сцену проректорів університету Беха Петра Олексійовича та Вижву Сергія Андрійовича, які нарешті.
Добрий вечір. Шановні, дорогі учасники ансамблю «Веснянка», дорогі шанувальники творчості цього ансамблю, шановні присутні, нам випала велика нагода, щаслива нагода в день п'ятдесятип'ятиріччя привітати творчу діяльність ансамблю «Веснянка» і за дорученням нашого ректора, академіка Леоніда Васильовича Губерського, вручити грамоту фольклорно-етнографічному ансамблю імені Володимира Нероденка «Веснянка» за вагомий внесок у розвиток, збереження та популяризацію національного мистецтва України та з нагоди відзначення п'ятдесятип'ятиріччя творчої діяльності ансамблю. Також ми хотіли б привітати і нагородити деяких учасників, всіх неможливо сьогодні охопити. Зокрема, грамотою нагороджується Котузова Ніна Юріївна. Передягається, ми підемо там вручимо.
Уже, уже встигла передягнутися.
Майструк Микола Володимирович. Ясно, з нагоди п'ятдесят п'ятої річниці творчої діяльності та за сумлінну працю.
Наступна давайте.
Нагеранова Надія Юріївна. Петренко Іван Євгенович. Сердюк Людмила Олегівна. Передягнувся.
Івану Євгеновичу, дякуємо за, за вашу роботу і наснаги, і успіхів далі.
Сердюк Людмила Олегівна.
Одягається, кажуть.
Буханько Валерій Олександрович.
Так, і, е, дорогі колеги, мені дуже приємно е, привітати і сьогоднішньою е, датою, і сьогоднішньою подією, тому що я є випускник геологічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Володимир Романович Нероденко – це мій учитель. Мені дуже приємно, що в складі теперішнього колективу «Веснянки» є багато випускників і діючих членів геологічного факультету. І розкажу вам невеличку таємницю. Під час проходження практики, керівником якої був Володимир Романович Нероденко, під час іспитів і заліків з його деяких предметів, він в першу чергу звертав увагу на тих, хто був членом його колективу. І тому студенти геологічного факультету знали, що якщо вони йдуть в Веснянку, то їм кар'єра геологічна забезпечена. От, враховуючи, враховуючи це, зараз дуже багато поколінь, власне, геологів не уявляють своє життя без Веснянки. Тому Веснянко, геологічна історія набагато більша, сягає мільйонів років. Веснянці п'ятдесят п'ять, але їй вже прописано анали в історії, в тому числі в геологічній історії. Свято вам, шановні колеги, і від імені нашого колективу, і від імені нашого ректора.
Многія літа.
Східна частина Івано-Франківської області, що включає територію Богородчанського, Городенківського, Коломийського та Косівського районів, із давніх давен називалася Покуттям від слова «кут». Наступний номер нашої програми називається «Гонивітер». Що ж таке гонивітер? Це те, про що, власне, власне, про кого англійці кажуть «ловелас», росіяни – Волокіта, іспанці – Дон Жуан, а українці іще уточнюють – Джигун, Баламут, Дженджик, Шилихвіст, Зальотник, Залицяльник. Отже, зараз ви побачите український народний танець з Покуття «Гонивітер». Виконують ветерани ансамблю Ганна Вольська, Марія Юрченко та Роман Березов.
З далекої Данії надіслала привітання добре відома всім поколінням веснянчат, бо протанцювала, протанцювала в ансамблі сорок років Світлана Мальцева. А мамине привітання зачитає її дочка Надія, також учасниця ансамблю. Просимо вас.
Добрий вечір всім гостям, добрий вечір веснянчатам. Е, Поздравляю всіх е, з цим святом і приєднуюсь до всіх слів, які я зараз зачитаю. Я прошу пробачення, буду читати мовою оригінала. Дорогие веснянчата всех поколений, вам поздравления с юбилеем.